Вітаю вас, малята! Діти, кого ви бачите на картині? Так, на картині зображений півник та курочка. Який півник? Що вміє робити півник? Як він співає? Що є у півника? Яка курочка? Хто більший? Курочка чи півник? Як курочка голос подає? Про кого турбується курочка? Чому вона про них турбується? Які курчата? Якого вони кольору? Вони великі чи маленькі? Як вони подають голос? Півників скільки? Один. Курочок скільки? Одна. А курчаток? Багато. Що роблять півник і курочка? Вони шукають зернятка для себе та для своїх діточок. На картині ми бачимо півника, курочку й курчаток. Півник великий, поважний, красивий. У нього великий пишний хвіст, червоний гребінець. Курочка сіренька, зозуляста. Вона дбає про своїх курчат, адже вона їхня мама. Курчата маленькі, жовтенькі, пухнасті. Їх багато. Півник і курочка шукають для них їжу зернятка. А в нашої квочки всі сини і дочки маленькі, жовтенькі, слухняні клубочки. Молодці, дітки! Ви уважно розглянули картину про півникову родину. На подвір'ї курочкам ціпу-ціпу-ціп. Ось Маринка й Юрочка кришать ціпкам хліб.
Ціпки бачать крихточки, дзьобики тук-тук. Весь шматок, ой лишенько, вихопили з рук. Хто це пісеньку таку нам співа? Кукуріку. Це наш Петя Петушок, це він будить так діток, щоб вставали, не проспали, не спізнились в дитсадок.